Спортивний одяг 20 кг, кілограм 8 євро. Сорт Extra. Почнемо з ось такого красивезного укороченого худі на замочку. Гляньте, він супер м'ягесенький, супер теплесенький. Та ось таке наступне худі в нас буде в красивому бежевому відтінку з карманчиком в розмірі есочка. Далі в нас буде ось така кофтинка з капюшоном. Звичайно, чорна, типу під лонгслів. Наступні у нас будуть ось такі лосини. Гляньте, тут на зав'язочках. Та ось таке красиве, класного синього кольору електрик з надписом. Також таке довше. Наступне у нас буде ось така голубенька кофтинка, коротесенька. Розмір не пишу, але я думаю, що XL. Далі в нас буде хакі. Ось так. Також такий лонгслівчик прикольний. Наступна у нас буде ось така кофтинка летюча миш. Та білі базові спортивки на легесенькому флісі. Стан просто ідеальний. Далі візьмемо ось таку кофтинку з таким красивим вирізом. Та ось таку базову маєчку в кольорі хакі. Наступні у нас будуть ще одні спортивки в такому баклажановому кольорі. Та ще ось таке білесеньке красиве худі, гляньте. Без капюшона. Так, до тієї зеленої маєчки в нас ідуть ще ось такі штанішки. Це буде йти комплектиком. Та ще одне ось таке сіреньке худі з карманчиком. Далі в нас буде ось така кофтинка з замочком. Та ось така в красивому червоному кольорі. Не дуже довга, але не дуже коротка. Далі у нас ось така чоловіча красивезна. Нагадую, ціна 8 євро за кілограм. В лотику 20 кілограм. Наступна у нас ось така світленька, сіренька з капюшончиком. Так, до того це костюм трійка, гляньте, тут ще є до нього ось така накидочка. Далі візьмемо ось такі лосіни від Shein. Так. Це також у нас кофтинка і штанішки також йдуть костюмчиком. Наступна кофтинка в нас буде йти в пудрі, також така довша.
Спортивні штанішки, ось такі легесенькі від Primark. Розміри від XS до XXL. Наступні у нас ось такі класнющі тепленькі штанішки на ось таких манжетиках плотних.
О, рівно 4 тисячі. 4 тисячі гривень.
Далі у нас ось така кофтинка легенька.
Є ось такі квадрики ззаду на 1000 одиниць.
Ось така зіповочка.
Бачите, вони повністю упаковані на 1000 одиниць.
Укорочена,
Так, далі.
як топ, отака кофтинка.
Сумочка, я так розумію, для комп'ютера або для документів. Це у нас що? Це у нас типу як реабілітатор.
Далі в нас леопардове щось красивезне, гляньте. Супер круто і стильно виглядає.
Далі, захистила клейоночка, скажімо, на стіл. Іноді треба розложити.
Наступний у нас буде ось такий. Так крутезний, приємний до тіла, гляньте.
Далі, цікаві окуляри.
Гляньте, як він стильово виглядає з джинсами.
Гарно виглядають і чехол, і самі окуляри.
Далі. Далі в нас ось така зіповочка, але не повністю на замочку.
Далі у нас буде ось така сумочка. Так, там машинка для бриття.
У розмірі елічка. Наступна буде у нас ось така базова рожева.
Ось така машинка для бриття.
Гляньте, які супер красивезні штани спортивні.
Так, для плавання. Це у нас що, якась окуляр.
Хлопці, це скарб. Я знаю, що ви таке любите. Наступні також чоловічі ось такі в класному кольорі.
Просто там датчик всередині. Не знаю, що це.
Ось такі синенькі.
Ще одні клійонки на стіл. Одна клійонка, друга клійонка на стіл.
Жіночі стрейчі джинси леопардові з хаки.
Це теж не знаю, що куди це можна використати.
Далі.
Може теж на стіл.
Далі у нас будуть ось такі спортивки.
Сумочка новенька з етикеточкою.
Розмір 2XL.
Ось така.
Ось такі лосінки.
Це теж щось.
Далі у нас ще якийсь крутезний худак.
Не знаю, що це. Ті три штучки.
Чорний. Так, ще одні лосінчики.
Ті три штучки.
З високою посадкою.
Що це і як цим користуватися, не знаю.
Ой, це не лосіни, гляньте, які штани палацо.
Далі, ось такий картопель.
В класному розмірі мають бути.
Ще одні окуляри, я так розумію.
Я думаю, що це XL, але гляньте, як вони тягнуться.
Чехол сімейний клас.
Наступні ось такі чоловічі.
Помадочка,
З такої приємної легесенької тканини.
парасолька, шнурівки, така посудинка типу.
Ось такі жіночі, шикарнющі просто, гляньте, також палацо на резиночці.
Це я не знаю, що таке, ще одні окуляри.
Вони супер красиво виглядають. Ще один худак.
Там якась тряпочка всередині.
Ось такий.
Не знаю, наоборот.
Ось такий класний бежевий на легесенькому флісі.
Чехольчик. Така сумочка, кажу, чехольчик. Сумочка.
Базовий чорний.
Так, це у нас що? Це у нас на штори, напевно, кусочки.
І останнє, що є в нас в цьому лотику, це ось таке худі з капюшончиком.
О, тут ще є.
Все, ми з вами розпакували лотик на 20 кг ціною 8 євро за кілограм.
Є ще.
Одяг, як ви бачите, крутезний, багато худаків, багато штанів, лосінів різних розмірів.
Так, ось тут кошик є.
Тому, якщо він вам сподобався, звертайтесь до наших менеджерів у Viber.
Два кошики.